Наші всі благословіння, які ми переживаємо в нашому житті, те здоров'я, те життя, це сім'я, діти, це все, що навколо, бо все те добро, воно походить від Нього. Слава Йому, яким Він наділяє нас. Перш хочу зачитати одне слово, і далі ми будемо, знаєте, надалі сконцентровувати нашу увагу, от наші думки до Слова Божого. Бо я вірю, що Господь, Він, от як батько до своїх дітей, Він має намір нас навчати, має намір нас збудовувати, має намір нас виправляти і надальше вести по цій земній дорозі до неба. Слава Йому! І перше місце це записане в Ефесян. Апостол Павел пише ці послання в 5 розділі. І 10-м віршем таке слово «випробовуйте», в інших перекладах «досліджуйте». От, що приємне Господові. І слідуюча сторона: і не беріть участі в безплідних справах темряви, а краще і викривайте. Перша частина. Досліджуйте, що приємне для Господа. Або от намагайтеся зрозуміти, шукайте, іншими словами сказати. Знаєте, в кожного з нас є те, що нам подобається. Так є? От. Що дітям подобається, що подобається дружинам, що дівчатам, що татам подобається. І коли діти це взнають, що подобається батькам, і так роблять, то що? Це є приємне для батьків. Це є приємне. А як ви думаєте, а Господь, Він також хоче, щоб йому було приємне від дітей Його, від церкви Його, щоб йому було приємно. Щоб, як оце слово каже, і на плід свій він буде дивитися, і йому буде приємно. Я би хотів, щоб ми сконцентрували далі свою увагу на Слово Господнє і декілька прикладів, що приємне для Господа. Що приємне для Господа. Ще одне місце зачитаю, це є ще один такий приклад. Це вже послання Петра, 3 розділ. І давайте З третього віршика, третій розділ, третій вірш. Нехай буде вашою прикрасою не зовнішнє плетіння волосся, не золоті убори чи наряди в одязі, але заповітна серцем людина в нетлінності лагідного і небентежного духа, що дорогоцінне перед Богом. Бо так колись і святі жінки, які уповали на Бога, прикрашали себе, підкоряючись своїм чоловікам, як Сара, слухаючись Авраама, назвала його паном. Ви стали її дітьми, якщо робите добро і не бентежитесь ні від якого страху. Слава Богу! У нас є Слово Боже, яке нам підказує і говорить, що є приємне нашому Господові. Що йому є, знаєте, як то іншими словами, до чого благоволить Бог, на що Він бажає дивитися, що йому є приємне. Каже в іншому місці, бо очі Господні звернені йому, Він бажає це бачити. І знаєте, оці дві риси я хочу от з цього місця, він каже, <clears throat> лагідного і небентежного духа, що дорогоцінне перед Богом. І тут він каже, так колись святі жінки, які уповали на Бога, прикрашали себе як? Підкоряючись. Що приємне Господові. Знаєте, є різні речі, але саме таке цінне, яке проглядається через всю Біблію, через всю Євангелію, це покора. Це покора. Це слухняність. Це те, що я послухаю. Це те, що я зроблю так, як сказав мені Господь. Якщо є батьки, то приємно батькам. Коли, знаєте, можна, діти, вони, як тут він приказує приклад, може, діти будуть гарно вдягнуті, можливо, гарно в них все буде ззовні, але якщо вона непослушна, це біль батьків, це важко батькам, це так недобре, коли там не послухала, потім наслідки погані. І Богові є приємно, коли, знаєте, воно проглядається одна, Бог показує в приклад одну сім'ю. І він каже до Єремії, піди додому одного. Сім'я, яка родина рехавітів була. Він їх ставив Бог приклад, цю сім'ю рехавітів, цю родину. От батько колись поставив для них деякі умови, і там було три речі. Не пийте вина, Не робіть собі, не будуйте собі домів і не сійте. Здавалось би, знаєте, якісь такі заповіді батько ставить, які не дають тобі можливості добре якби жити, розвиватися. Ну, якби будинок, це ж нормально побудувати будинок, нормально. Нормально сіяти, це ж звичайно, ну це ж Бог дав. Знаєте, я тут проглядаю таку річ, коли ці сини, вони мали аргументи, щоб сказати батькові своєму: батько, ні, що ти нам таке заповідаєш? Ми хочемо жити добре, ми хочемо мати благословіння, але ти нам не даєш цього робити. І вони мали би ці аргументи, і, здавалось би, вони правильні, вони нормальні з їхнього боку, можна би було так сказати, можна би було так якби всупереч піти цим заповідям, но ні. Вони твердо стоять, батько нам заповів. І знаєте, я замічаю, от це слово покора, це слово, от це треба стати під владу. Під владу стати. І це, уявляєте, це Бог каже для дітей. Діти, слухайте своїх батьків. Бог це каже для жінок. Жінки, будьте покірні своїм чоловікам. Це каже для чоловіків. Чоловіки, голова над вами хто? Христос. І це Він каже церкві своїй, над якими Бог поставив пастора, поставив диконів. І це проглядається в всіх сферах. Бог каже, послухай, і ти будеш мати благословіння. І я хочу зауважити нашу увагу на тому, що ці сини, вони послухалися. І вони мали дуже велике благословіння від Господа. Слава нашому Богу! Це приємно Богові, це приємно. І друга сторона, я би хотів, знаєте, звернути нашу увагу на те, є така дуже велика небезпека. Дуже велика небезпека в тому, щоби не покоритися, щоби не послухатися, щоби не зробити так, як каже Господь. І цьому є дуже такі плачевні наслідки потім. Дуже воно тоді є не на благословіння, а на руйнування. І знаєте, Бог, Він як той, який ставить ці порядки, Він ставить ці, знаєте, такі ці межі, в яких Він хоче нас бачити, як дружину в тих межах, як чоловіка в тих межах, як сина, дочку в тих межах Він хоче бачити, бо там Він надав кожному благословіння, призначив, якщо я послухаю і буду так робити, будеш благословений Богом, будеш мати успіх, будеш получати ті благословіння, бо з благоволінням буде дивитися на тебе Бог. Приклад також, знаєте, я так багато є прикладів. Марія. Марія. І вона, пам'ятаєте, слово каже, і зглянувся Бог на що?
На покору зглянувся. На покору. Хай благословить нас Господь. Хай благословить нас Господь, щоби нам. І друга сторона, знаєте, це є записане таке, ще одне місце зачитаю. Це вже <clears throat> апостол Павел, він як застереження залишає слово до Коринтян 10 розділом і з першого вірша таке слово. «Не хочу залишити вас, браття, у невіданні, що батьки наші всі були під хмарою, і всі пройшли через море, і всі були хрещені в Мойсея у хмарі та в морі. І всі їли одну і ту ж духовну їжу, і всі пили один і той самий духовний напій, бо пили із духовної скелі, яка супроводжувала їх, а скеля та була Христос. Але не до багатьох із них благоволив Бог, і вони були уражені в пустелі. А це стало для нас прикладами, щоби нам не бути похитливими на зле, як вони були похитливі». Ось таке застереження залишає нам Слово Боже і сьогодні до нас. І такий приклад приводиться, що був ізраїльський народ. Був Господь, який виводив цей народ з єгипетського рабства і проводив його через пустелю. Був чоловік, якого обрав Господь. Це був Мойсей. І знаєте, я хочу звернути нашу увагу на одну історію. От Бог ставить чоловіка, якого він має намір, Господь має намір вжити для своєї волі, і Він його ставить тим старшим, тим, кого він дав є повеління, тим, кому він дає накази, тим, тому, через кого надальше діє Бог. І одного разу, просто така історія, книга чисел, 16 розділ, і така історія. «І взяли Корей, син Ізгара, син Каафа, син Левія, і Дафан, і Авіран, сини Еліава, та Авнан, син Фалефа, сини Рувимові, та повстали проти Мойсея, також із синів Ізраїлевих 250 мужів, начальники громади, яких закликали на збори люди знатні. І зібралися вони проти Мойсея та Аарона, та сказали їм: досить вам, бо вся громада, усі святі, та серед них Господь, чому ж ви ставите себе понад зборами Господніми? І почувши це, Мойсей упав на обличчя своє. Ось така історія. Що цим Бог хоче нам показати і сказати сьогодні для нас? Знаєте, я собі малюю сьогодні, також це є картина така, проглядається.
Була громада Ізраїля, був Божий народ, який виводив Господь. Но деякі люди були серед цього Божого народу, які пили той самий напій, благословіння Божі для них були, милості Божі для них були, вони переходили море також, воно розходилось, вони приходили в пустині, де не було води. І Бог з скелі давав воду їм, і вони пили її. Ну, знаєте, лукавий, він не спить і не дрімає, він той, який хоче зробити зло. І знаєте, наша натура гріховна, вона є така, в нас є слабість, нам є важко покоритися. Нам є важко стати під владу і сказати, як Ісус в молитві в Гефсиманському саду, хай буде воля Твоя. І це є важко. І одні, знаєте, громада зібралася, це не було зразу. Це люди йшли, і вони вже з якимось часом, проходив час, і вони собі в думках своїх задумували дещо. І знаєте, от було те служіння, були левити, були священники, все це все постановив Господь, все йшло так, як має бути. Но просто одного разу зібралася оце як одна громада цих людей, цей Корей, Дафан і Авірон. І вони, знаєте, задумали в своєму серці таку річ, що, а що? Це тільки вам бути старшими, це що тільки ви можете вести народ? А що ми не є ті, які можемо теж мати, ми не маємо пізнання від Бога? Чи ми не маємо від Бога якоїсь влади чи якоїсь позиції? Знаєте, і це такий, виявляється непокора тут. Непокора. Непокора кому? Старшим цим. Був Аарон поставлений старший, був Мойсей поставлений старший. І знаєте, я замітив одну річ. Мойсей пише, почувши це, що сталося з Мойсеєм? Він впав. Він впав. Що це хоче Господь нам сказати, знаєте, коли ми десь можемо восставати, є Бог, який поставив служителів своїх, каже, пасторів, да? Там, і перечислюється, на що поставив це Бог? На збудування церкви. Слава Богу! Бог поставив на збудування церкви, щоб церква вона будувалася, щоб церква вона укріплялася. Но якщо в мені, як в оцих людях, виростає оця річ, як непокора, непокора просто таке, щоб не послухатися і сказати, а хто він такий? А хто цей брат?
Що він не такий спасенний, як я? Що його Бог не спас так, як мене спас? Хіба він може бути вищим за мене? А я хочу це говорити в плані церкви сьогодні, бо це є дуже важливо. Покора, за нею йде благословіння Боже. Покора, за нею йде те, що Бог тебе благословить, як цих синів рехавітів. Можливо, це було, знаєте, не Боже повеління, це було просто батьківське повеління, яке не було їм на зло, яке не було їм на якесь таке, знаєте, що є такі різні повеління, які можуть на зло бути, але це не було на зло. І коли ці сини, вони були покірні, вони послухали, Боже благословіння прийшло. І тут стоїть така засторога. Знаєте, Мойсей, він просто був, знаєте, знову ж і знову в такому стані, коли його це розбило знову, коли це його знов збило, коли ці люди прийшли. І знаєте, один момент я ще замітив, є така річ, я хочу ще сказати за цю історію цих людей, які повстали так. Уявляєте, можна так думати, можна так розуміти, що я служу Богу і я все роблю правильно. Уявляєте? Я не покоряюся старшим, я не покоряюся Мойсеєві, я не покоряюся Аронові, але я думаю, що все нормально. Я служу Богу далі. Я далі можу йти, я далі можу славити Бога, я далі можу служити для Бога. Но Бог тут показує дуже невелику таку небезпеку в тому, що коли я так думаю, коли, знаєте, коли я стаю на цей шлях, я стаю противником Богу, я стаю противником Йому, бо я йду проти Нього. І я не слухаю напряму Господа. І ці люди, вони так думали, знаєте, я дивлюся, вони набирали вогонь в свої кадильниці. Вони сказали, Мойсей каже їм повеління, зробіть так, а вони кажуть, а ми тебе не послухаємо, а ми не зробимо так. І вони набрали кадильниці свої, і вони пішли туди, в присутність Божу, і вони стали перед Богом. І вони думали, ми будемо зараз славити Бога, ми будемо хвалити Його, ми будемо служіння якесь вести, ми будемо щось робити. Но вогонь Господній зійшов на те місце, і вони всі загинули. Вони всі були вражені. І це, знаєте, дуже велика небезпека, коли я так собі думаю, коли в мені є якась непокора до старших братів, служителів, коли є непокора, я можу взяти таку сферу дітей до батьків.
Дружин до чоловіків, чоловіків до Христа, дає ця непокора, і я намагаюся далі служити, а Бог каже, Самуїл, він каже, що Богові покора є краща, ніж жертва. Бог каже, залиши твою жертву, покинь ту жертву свою, покинь те, що ти приготовив, ти взяв його наготову і хочеш принести мені. Мені це не угодно, мені це не угодно, що ти не покоряєшся. Але коли ти підкоришся, коли ти підкоришся і принесеш цю жертву, вона була приємна мені. Ця хвала буде приємна мені, це буде приємно мені, бо я споглядаю, і воно мені є добре. Хай благословить нас Господь, і нам взірцем є Ісус Христос. Филип'ян, я зачитаю, ви це місце знаєте, але я ще раз зачитаю його, бо це є взірець для кожного з нас. Для кожного з нас. Другий розділ, п'ятий вірш, таке слово. Нехай будуть у вас ті самі думки, як Ісусі Христі, який, будучи в образі Божому, не вважав за потрібне, чуєте? Не вважав за потрібне, не зважаючи ні на що бути рівним Богові. Бути рівним Богові, тобто десь підноситися, десь показувати свій статус, своє положення, але самого себе зробив незначущим, прийнявши образ раба, ставши підвладний. Бог став підвладний. І каже далі Слово Боже, став подібним до людей і виглядом став як людина, упокорив себе, був слухняним до смерті, смерті ж хресної. Слава нашому Богу! Ісус є прикладом для кожного з нас. Тому оця річ, коли в мені є якась така непокора, я згадую слова далі Ісуса Христа, який закликає, який кличе і каже: прийдіть до мене. Знаєте, що я тут бачу? Струджені і обтяжені. А знаєте, чим може людина бути струджена і обтяжена? Непокорою. Вроді би ти можеш Богу служити, можеш те робити, но в тобі там всередині нема життя. Тобі тяжість, тобі там така важкість серця. Він, замітьте ті слова, які каже Ісус Христос. Каже: прийдіть до мене і навчіться від мене, бо я який? Лагідний І який? Серцем я покірливий, навчіться від мене. Господь Ісус Христос хоче помогти тобі і мені, щоб я був покірливий, як Він, щоб я покорився, як Він покорився, щоб я був слухняний, як Він був слухняний. Тому Бог і возніс Його, і дав йому ім'я вище всякого імені, щоби перед ім'ям Ісуса приклонилося всяке коліно небесних, земних і пекельних. І всякий язик сповідав, що Ісус Христос Господь на славу Бога Отця. Господь приготовив нам благословіння в покорі, послуху, слухняності. Тому хай благословить, дорога церква, кожного з нас Господь, щоби нам не бути відкинуті Богом, бо Бог пильнує. Він той, який наблюдає за кожним з нас. Щодо дітей, щодо жінок, щодо чоловіків і щодо нас, як громади, до членів церкви, молоді, кожного з нас, над нами наблюдає Господь. І Він бажає бачити ту приємність в нас, в покорі. Коли я покорився. Знаєте, є такі речі, коли нам, ще одне скажу, ще останнє, нам здається, що є постанови старших братів, які постановили це вже давно. І можна сказати, є постанови церкви. Хтось може сказати, а що так? А що не так? А де Слово Боже так каже? А де воно обґрунтовується? А де воно показується? Знаєте, я замічаю, коли я встаю на цю дорогу і я починаю так говорити. Ще одна істина, яку Господь, якщо Він поставив старших братів, якщо Він поставив служителів, Він радиться з ними, Він в спільності з ними. Господь дає їм, якби те, можна сказати, постанова, яка була затверджена, каже, що зв'яжеться на землі, буде зв'язане на небесах. Господь рахується своїми служителями. Він рахується з ними. І рехавіти, оці, які прийняли цю заповідь батька свого, Господь порахувався. Уявляєте? Господь порахувався з цим батьком і сказав, ці діти будуть благословенні. Вони будуть мати успіх, вони будуть мати те благословіння від мене, бо мені приємно бачити, як вони підкоряються своєму батьку, як вони слухають його. Тому хай благословить нам Господь, дасть сили. Якщо, можливо, ми бачимо десь в нашому житті прокрадається оця непокора, це дорога до погибелі. Якщо в нашому житті прокладається те, що я десь не хочу слухати, я не хочу так робити, я не хочу так йти, я не хочу це слухати, я вірю в те, що Ісус Христос, Він той, який каже тобі і мені: прийди до мене, прийди до мене, я хочу тобі допомогти, щоб на цьому шляху ти не збився, ти не пішов туди, в ту сторону, де чекає погибель, як для цих, які восстали, і вони зійшов вогонь, для цих, які стояли біля своїх наметів, і розійшлася земля, і всі загинули. А Ісус Христос, Він не прийшов, щоби погубити. Він прийшов, щоби ми всі, кожен з нас, дійшли до неба. І на то Він призначив пастора, Він призначив дияконів, Він призначив служителів своїх, через яких Він бажає давати їжу своїй церкві, через яких давати благословіння церкві своїй. Тому я хотів би закликати нас до молитви. Помолитися, можливо, хтось відчуває в своєму серці, що є ця боротьба. Важко підкоритися, важко стати під владу ту, важко десь послухатися. Я би хотів помолитися, я би хотів дуже помолитися за служителів, бо цією непокорою ми збиваємо служителя, ми збиваємо того, кого поставив Господь. Мойсей впав, впав він тоді. А чому він впав? Бо люди збунтувалися, бо люди встали непокору, бо люди встали проти десь якихось постанов. Вони встали проти, і Мойсеєві стало тоді важко, і він падає. Служитель падає, коли стає оця така річ, коли люди не покоряються. Тому я би хотів закликати нас до молитви. Амінь.